Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Визначений аджна центр. Суперсила, фотографічна пам'ять. Ви можете висловлювати концепції, свою думку, свої переконання та свої знання з впевненістю та постійністю поряд із вашим потенціалом фотографічної пам'яті. Ваш розум подібний до комп'ютерної програми, яка запам'ятовує, зберігає та аналізує інформацію постійним та надійним способом. Проблема. Челендж. Ви також можете застрягти на одному способі обробки інформації, залежно від того, які канали у вас визначені, та не побачити іншого рішення. Пам'ятайте, що навіть у вашому почутті впевненості все ще є певний рівень невпевненості, тому не всі з вами погодяться. Вас можуть вважати впертими або гордими. Ключ. Попросіть друга, який має невизначену аджну, використати свою надздібність, щоб допомогти вам побачити іншу перспективу. Будьте обережні зі своїм мисленням і пам'ятайте, що є безліч інших способів осмислення інформації. Будьте відкриті та уважно слухайте думки інших людей. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.